Добрий день, слава Україні! Е, Сьогодні цікава е, така інформація не про якісь проблеми в армії, якихось недолугих командирів, шакалів, е, воєнкомів. Сьогодні цікаво було розслідування Бігус.Інфо про такого чи генерала, чи полковника поліції Тишлек, який має там якісь незаконні е, статки і дружина з російським паспортом. Ну, треба сказати, що взагалі, м, якби, е, такі е, сюжети і Бігус Інфо, і інші викидають часто е, в відношенні топ-посадовців, які під час е, війни наживаються, мають зв'язки з Д Н Р, з Росією, мали раніше якісь там <clears throat> ці зв'язки. А, ну, а в цього, значить, е, чергового нашого посадовця, замначальника Національної поліції. Е, Розслідування встановило таку біографію, що він працював за часів Януковича в Донецьку, е, в УБЕС, УБЕП, економічна злочинність. Е, Потім в дві тисячі чотирнадцятому переїхав в Україну і, е, скажімо так, е, дружина отримала якісь там м, нерухомість, м, будучи в декреті, два місяці працюючи в бізнесі якомусь дрібному. Е, Потім е, розслідування показує е, оренди квартир на сто вісімнадцять квадратних метрів, будинків на триста квадратних метрів, в Липках, там десь в якихось елітних котеджних районах. <clears throat> Показали, що пан Тишлек має м, статус кандидат юридичних наук, водночас завалив м, конкурс в Д Б Р, е, набрав п'ятдесят шість балів із ста. Тобто це рівень такий, що не можна ставити навіть начальником е, якогось слідчого відділу. М, Далі розказали про зв'язки з вором в законі, там Андріаном і іншими посередниками, які йому здавали ці дома, квартири, будинки, машини. Е, І вирисовується така картина, що, значить, такий собі чесний поліцейський, не має нічого, а їздить на чужих машинах, живе в чужих будинках, е, в чужих е, квартирах, йому там друзі дають там, і розковиряли, що ж воно за друзі. Ну, висновок тут один. Висновок один, що людина, навіть по його, скажімо так, фізіогноміці видно, що людина абсолютно не якась там вольова, там якась інтелектуальна, якась така людина. Це вже моє суб'єктивне бачення, але, знаєте, з точки зору психології і людської, е, людської оцінки народної, то ми, люди, інколи часто не, не використовуємо якісь там наукові методи. Ми кажемо, нам так здається. Така суб'єктивна оцінка.
Що людина просто от пливе по течії, знаєте, от є риба пливе проти течії, а щось друге пливе по течії. І коли в системі всі беруть і всім носять, то і я буду так делать. Хто служив, той знає. В держслужбі, чи в армії, чи в поліції, він знає. Якщо ти не будеш так робити, то ти не будеш там, ти не зможеш плить, хіба ти станеш рибою такою, що пливе проти течії. Тому от іменно такої категорії люди е, зраджують присягу, свої службові обов'язки і, значить, кришують, продають фактично кримінальні справи, е, то, що він вичислив з оперативниками, е, тобто взяв на крючок якогось злочинця, е, знає, що ця людина займається тіньовим бізнесом, ну я тебе там порішаю вопросики. Оце гниле, оце одеське, порішаємо вопросики, воно до сих пор живе. І коли розказують про зрадників батьківщини там в армії, десь зрадників, які там перейшли на сторону ворога, у нас не говорять про те, що корупція – це теж зрадники. І ті, що порішали вопросики, вони теж зрадники. Це одне й те саме. Якщо ти на службових обов'язках маєш стріляти, захищати Україну і перейшов на бік ворога, ти зрадник. Якщо ти маєш порушити кримінальну справу, а не порішать вопросики, договориться, ну это же наш человек, это же, это же, ну, ну, ты ж, ты ж чей-то кум, сват, ты что, это такой уважаемый человек. Ти зрадник. Ну це юридично і морально. А психологічно це люда, людина м, гнила. Ну, от чому називають таких людей шакалами? Він не похожий на... Він обслуговує вовків із кримінального світу. Він обслуговує з другого боку левів в великій політиці, але як він обслуговувач, то він шакал, він при, при, прихлібатель. Розумієте, от такі от офіцерики, офіцерйо, офіцуцери їх називають, як таким зневажливо, бо це, ну насправді, от людина, вона таке чмо, воно попало на посаду, із лейтенанта стало капітаном, з капітаном стало майором. Як? Дуже просто. За все треба платити. Україна настільки прогнила як держава, і Путін це заявив як причину для свого нападу, що ви не можете побудувати державу. Тобто прогнивша система державності, судді, прокурори, основа державності, армія і поліція, вона гнила. Вона не працює. Тобто закони не працюють, тому що виконавці законів гнилі люди. Сили волі нема. На морді написано, що або любитель покушать, или и выпить, закусить, и ни хера не делать, или любитель э, там ще чогось, якихось спокус. Тобто ми переходимо зараз в площину психологічну, моральну, яку е, наше законодавство не визначає. Конкурсні комісії визначають доброчесність, знання юридичні, як ото, ото п'ятдесят шість із ста балів, визначають там службову кар'єру, чи є там якісь по ньому там порушення.
Але ніхто не визначає, як, до речі, в армії ще трошки збереглося, там десь в системі морально-психологічного забезпечення, відбор на конкурсні посади, там моральні, там особисті психологічні якості. Характер, сила волі, вміння протидіяти там якимось спокусам, яких використання, використання службового становища. І, і взагалі, чи є в людини, ну, наприклад, ігроманія, чи є в людини алкоголізм, чи є в людини, не дай Бог, наркоманія, чи є в людини схильність до е, публічних домів, до якихось інших моментів, де він, його піймають обов'язково на гачок, якщо в тебе нема сили волі і стержня всередині, тебе обов'язково візьмуть на гачок або бандити, або начальство, або колеги, і будуть тебе вести, як те гімно, що пливе по течії. Тому е, проблема України не в тому, що там закони не працюють, мало нам НАБУ, НАЗКів, ДБРів. Ні, у нас не працює мораль, психіка і не працює е, інститути, які би це робили. Який інститут? Поліція нравов, поліція моралі? Я не знаю, але поки що це проблема. Тому що коли говорять, піймали Тишлека, піймали того, піймали того, це великі там шишки, йдуть конкуренти, їхні начальники, зами начальників, їх здають, хто на їх місце хоче, та, та їх ото й висвітлюють. А зараз по всій Україні, в якійсь Дніпровській області, в Дніпропетровській, в якійсь Одеській області, в якомусь там Іллічівську, Южному чи Білгород-Дністровському, сидить якийсь начальник слідства, собирає бабло з тих якихось там, кого він відпустив за гроші, купляє собі дипломи, купляє далі должності. Система працює. Тому якби не треба цього Ташлика, там ще якогось там корупціонера з нього робити, що о, піймали, Україна чесна, сильна держава, і тут піймали якогось гада. У вас всі процентів на сімдесят там гади. Вони всі, якщо от я сказати, зараз мені скажуть, як це, ви оскорбляєте людей. Да, я оскорбляю людей, бо в систему неможливо попасти, якщо ти нормальний. Покажіть мені нормальну систему, напишіть мені в коментарях, відділ такий-то, району такого-то, області такого-то, у нас всі чесні, порядні, ніхто не купляє, і у нас ніхто не кришує бандитів, всіх повиловили, вся поліція чесна, вся армія чесна. Гнила країна, от де проблема.